Справжній карнавал барв і невгамовної фантазії проходить над французькими Альпами. На Кубку Ікара у Франції коло ста парапланеристів відважно збігають зі скелі, злітаючи в повітря з більярдним столом чи в пожежній машині. Інші приміряють кіноролі Маверіка й Гусака з «Топ Гана».
Оскільки ми вже випустили цього року новий фільм двадцять років по тому, ми подумали з Маверіком, що треба знову політати на старому еф чотирнадцять. Ми зняли його, почистили, поміняли прокладку. Якщо погода дасть змогу нам злетіти, ми повернемо в повітря нашу стареньку.
Проте непередбачувана погода змусила пілотів на кілька годин затриматися на землі.
Я хвилююся, це мій перший раз. Ми довго готувалися, але впевнений, що погода дасть нам вікно для польоту. Трохи нервую, та я маю досвід. Це мій п'ятий чи шостий кубок, тому я впевнений, параплан надійний і міцний. Ця пожежна машина чудово злетить.
На щастя, фестиваль відбувся. Публіка спостерігала за сотнею барвистих польотів.
Звісно, це складно, особливо коли за спиною такий величезний костюм, як літак. Коли злітаю, завжди відчуваю приплив адреналіну. Люди аплодують, а ми ділимося з ними своїм щастям.
Змагання парапланеристів відбуваються в селі Сен-Ілер щорічно із сімдесятих років. Проте у дві тисячі двадцятому пандемія внесла корективи і Кубок Ікара скасували. У дві тисячі двадцять першому він пройшов у скороченому форматі. Цього року фестиваль відновився. Упродовж тижня його відвідають дев'яносто тисяч глядачів.
Donc là, ça paraît raisonnable d'arrêter.